Всі учні Ісуса Христа, хто в Нього вірує. Но одним легше дається вчення Христове, другим тяжче. Одним більше відкрито, другим менше. Но ми не повинні цих людей, яким менше відкрито, якось зневажати або називати їм якимсь поганим словом. Вони теж діти Христа, вони теж християни, но розуміють стільки, скільки їм відкрито. І ми маємо любити таких людей, бо вони люблять Ісуса Христа. Люди деколи затрудняються чоловіка з іншої конфесії назвати своїм братом, затрудняються, бояться сказати «брате». Бо він не так розуміє, як я, то я його братом не можу називати. Кожний, хто в Ісусі Христі, то є наш брат і наша сестра. І якщо вони вірять в Ісуса Христа, то є наші брати і сестри. Наскільки їм Бог відкрив, настільки вони розуміють. Ми повинні любити всіх.